Часто показував хлопчикам різні майже порнографічні книжки, і це доведений факт, тому що одна із книг одного з хлопчика з Німеччини, вона була підписана, типу, типу до, від Майкла, так.
Угу. Да. Угу. Угу. Угу.
І в одному із судових звинувачень вони, коли обшукували а, спальню Майкла Джексона у дев'яносто третьому році, вони знайшли декілька книжок, і одна з книжок називається «Хлопчики будуть хлопчиками», і вона містить фотографії хлопчиків до чотирнадцяти років у повній, ну, вони голі, голими спереду, frontal nudity.
Голодність. Угу. Угу.
І ця книга була персонально для Майкла. Наступна книга, яку знайшли у пошуках молодої краси, вона також містила фотографії дітей, мальчиків і дівчаток, деякі з них були голими. Наступна книга, яку знайшли у спальні Майкла, це «Хлопчик», фотографічне есе. Вона містила фотографії чорно-білі хлопчиків, деякі голі. Також була фотографія хлопчика повністю голого, і люди вірять, що це фотографія Джоната Спенса, і ми про нього поговоримо. І також знайшли ще фотографію молодого хлопчика, який тримав зонт, зонтик, парасольку, так, який був одягнений лише у а, плавки, які були напівприспущені.
Парасольку. Угу. І ще останній паттерн – це те, що багато свідків та жертв заявляють, що Майкл надавав дітям доступ до алкоголю, порнографічного контенту та інколи марихуани. І одна із цитата також, це цитата, що Майкл Джексон мав марихуану, і її було знайдено в його будинку.
Угу.
Існує припущення, що Майкл Джексон міг схиляти своїх загублених хлопчиків до вживання марихуани. І один із жертв, Джеймс Севчак, сказав, що Майкл Джексон давав йому вино, і також інший хлопчик, Аарон Картер, також згадував про це вино і також зазначав, що Майкл Джексон змушував дітей пити сік Ісуса, це вино у банках з-під Кока-Коли, і під час цього дивитися порно в прихованій кімнаті, розташованій поруч із його спальнею.
Аарон Картер.